Заборона експорту українських зернових Польщею і деякими іншими державами Європейського Союзу є на користь українського народу. Більше того, уряд України мав би теж долучитись до тиску на експортерів сировини з України і для початку скасувати відшкодування податку на додану вартість для експортуємої сільськогосподарської сировини. Цим державницьким рішенням ми не лише наповнимо бюджет України десятками мільярдів гривень, але й створимо умови для розвитку тваринництва, садівництва і переробної галузі України, для формування максимальної доданої вартості в Україні, для радикального збільшення кількості робочих місць в сільському господарстві України, для радикального збільшення доходів українців і державного бюджету України від сільськогосподарської діяльності, для створення могутнього сільськогосподарського комплексу України і для експорту сільськогосподарської продукції з максимальною доданою вартістю, створеною українцями в Україні. Панове українці, усвідомимо елементарну істину. Тепер Україна фактично є банановою республікою, яка експортує дешеву сировину за кордон для її наступної переробки за кордоном, для формування її основної доданої вартості за кордоном, для збільшення робочих місць за кордоном і, відповідно, для збільшення доходів чужинців і чужинських держав. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб Україна перестала бути банановою республікою. Але щоб Україна перетворилась в правдиву продовольчу наддержаву і спромоглась забезпечити сотні мільйонів людей в Європі і в усьому світі не сільськогосподарською сировиною, але високоякісними готовими продуктами харчування з максимальною доданою вартістю, створеною українцями в Україні.